Здоровенькі були. У нас весна в повному розпалі. Ранки вже деякі і гарні, і не гарні. Городи ми садимо пізно, тому в нас ще поки що нічого не сходить, тільки там трошки зеленини зійшло, як то кажуть. Ну, зеленина — це всякі там салати, рукола, петрушка, кріп і тому подібне. Ось такий красень. Ну, на сонечку він виблискував, зараз так не дуже. Бігати вони вже щось не дуже хочуть, трошки травички поскубили і вже, як то кажуть, вже би йшли їсти. Зараз ми йдемо їх погодуємо і глянемо, як підросла наша малеча за тиждень. І що, перші в нас... Вау, вау, тихо, тихо, тихо. Ну, гусочка боїться, я собі тут сховаюся. Бо вона... То перший пішов, другий, третій. Є всі? Є всі. Так. Тут лишимо, хай кури виїдають. Отакі наші гусики-сюсики. Ну, камера цього не передає, але я бачу візуально, як вони виросли. Виросли вони досить суттєво, підросли. Бігають вони вже у нас на травичку, тато зробив їм таку загороду. Там вони вже трохи випасли, ми їх поправимо, тому що сиділи вони у нас в клітці, підгодовувалися. А зараз ходять вже по дворі, приймають сонячні ванни. Так. І отака от наша малеча. Бачите, як вони зразу до зелені погнали. Все ж таки вони будуть чорненькі. Одне буде повністю чорне ось це. Оце буде чорнесеньке. Чого ти таке маленьке? Діду їх носить в пачці, а я не ношу, я їх гоню. Та? Нічого, ножками самі підете. Ви вже в нас великі, так. Ось така наша малеча. Заженемо їх туди на сонечко, хай вони собі побудуть. Трошки походять, попасуть травички, а потім ми їх заженемо і перекладемо в вольєр. Це наші гусенятка. Їм 10 днів. Наша гуся мама зі своєю малечею. Сиділа вона, ви бачили, дуже суперово. Ну, а висиділа те, що висиділа. Це не від неї залежить, тому що вона не застудила жодного яйця. Був неоплід і потім якісь поробилися бовтунчики з двох яєчок.
От такі красунчики наші. Так, погнали далі. О, зараз гарно видно, тому що в нас сонечко. І ми хочемо показати вам їх зблизька. Ну, зблизька не знаю, чи вийде, коли зближую, то напевно погана якість. Але от такі от у нас бутусики, гуляють вони на сонечку з мамою. Тікають вони від нас. Скубають собі травичку. До речі, апетит мають непоганий, там картопля, трохи старту мелене зерно, і вони, як то кажуть, ляски за вухами тріщить. Поснідали, пообідали, зараз їх випустили, поки є біля хати, вони бігають собі, скубають травичку. Ніяк не можу підійти до них зблизька, тому що вони... Мама як сиділа, то була чемна, а як вони вилупилися, вона трохи стала ляклива. Я якось так... І вони лякливі. Ну, не знаю, може їх там видно вам. Ось така от малеча. Чорненькі будуть. Ну, покажи нам їх. Заховалися вони за мамою. Як смачно обідають. Бутусики маленькі. Теж їх мушу знімати з-за корча, як то кажуть, тому що качка їх боронить, не робить шуму і вони вже втікають. Бігають на сонечко. Тут, до речі, звичайний такий маленький цей тазочок. Круглий є в нас великий, а це такий ще малесенький. Тато десь надибав. Звичайно, вода з керниці, трошки, правда, підогрів, щоб не було дуже холодно. І ось так ростуть наші каченята. Головне їх загодувати, добре підгодувати з маличку підгодувати, дати їм, допомогти їм в рості, щоб вони вас стартанули в рості, і тоді жодних проблем. Вони їх стартануть і вже потім підуть як потяг. Розкочегарив локомотив і він погнав, щоб не давати їм там трохи дати їй, добре поїсти потім на травиці. А так як вже даєте, то давайте зразу і добре, так вони швидше будуть рости. Потім, коли вони почнуть братися пірячко, трошки підгодовуємо, ми вже тоді даємо гроверу. А так перший місяць чуть-чуть підстартовуємо. Зранку ввечері даємо, а так у них зараз варена картопля і мелене зерно. Зелені підкидаємо, траву люцерку.
Я там трошки посіяв від корчів, бо темно, завжди корчі дають темно і там кукурудза і все маленьке росте, то з того боку 2 метри посіяли люцерни і тепер от маємо, замість поки бурячинка не буде ще гичка буряка, то вони в нас люцерну поїдають. Ось такі гарні красунчики. Зараз прийшли попити водички. Такі галушечки маленькі. Можливо, як то кажуть, намилуватися. Ви бачите, як вони мушки збирають, скачуються собі. Цікаві такі. От. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.